Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Мене звати Наталя і сьогодні я розпочинаю свій тиждень стартів. Хтось, хто зі мною <laughs> давно вже скаже, навіщо тобі ще стільки стартів, треба дов'язати всі недов'язи. Але поки те, що є. Нас організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І в цьому тижні стартів ми в'яжемо для дітей. Baby старти. По хештегу ви можете перейти і побачити відео других учасниць. Хтось викладав по 2-3 відео, хтось викладав початкове і кінець, хтось викладав ще якісь відео. Я буду викладати лише одне відео, і в цьому відео я покажу свій початок і те, що зв'язалося. Можливо, буду показувати і якісь проміжкові варіанти, але це не факт. Не знаю, чи в мене це вийде. Умовою для розіграшу є зв'язати одну річ на благодійність точно, і зв'язати одну готову роботу до кінця тижня. Кінцеве буде або в неділю, або в понеділок 7 числа. Сьогодні у нас перше, вівторок, і ми розпочинаємо. Так, для початку я вам покажу, що в мене тут є. У мене є плюшики. Це залишки, і я хотіла би з них зв'язати якісь, можливо, іграшки. Не знаю ще які, я ще подумаю, але, скоріш всього, це будуть іграшки. Зелений колір, я ще також думаю, що це буде. Просто хотілося б щось спробувати з нього. Не знаю, чи вийде те, що я задумала, чи, можливо, я поміняю на якийсь інший колір. Якщо я поміняю, я вам це покажу. Далі, ось такий колір. Це в мене 100% бавовна. Я ще думаю, що це буде. Просто я вибрала кольори, які мені дуже подобаються, я хочу з них щось зв'язати. Можливо, це будуть якісь дитячі шапочки на благодійність, можливо, це буде якісь пов'язочки, можливо, якісь кофтинки, не знаю, такі для дуже малесеньких діток. Це в мене йде така ниточка Алізе, якщо я не пам'ятаю, якась напіввовна. І я вирішила з них зв'язати шкарпетки точно на благодійність, тому що це ниточка, яку мені передавала Петелька Добра. І, скоріше всього, це будуть шкарпетки. У мене був нюанс, що я думала, можливо, зв'язати якусь шапочку таку, але я більше все-таки схиляюсь до того, що це будуть шкарпетки якогось, можливо, одна пара, можливо, дві. Я не знаю, як вийде. Вже буду бачити по тому, що в мене виходить по кольорах. Тут колір є ще червоний, я не знаю, чи вам буде видно. Ось такий червоний колір. І, ну, будемо бачити. Поки що оце все. Якщо будуть якісь в мене додаткові нюанси, то я вам, звичайно, підключуся і покажу. Що з цього вийде, ви побачите вже в наступному шматочку або вже в кінці відео. Не забувайте переходити до дівчат, дивитися, що в них в'яжеться. У нас дуже дружна компанія <laughs> зібралася, і я сподіваюся, дуже буде багато цікавих робіт. На цьому все, до наступного включення. Всім привіт знову! Це в мене вже наступне включення. Я покажу, <laughs> сьогодні вже субота, і я покажу наші маленькі мої шматочки, точніше, які я на даний час зробила, всі старти. І в мене є дві готових роботи. Я не мала часу просто підключатися на декілька хвилин, у мене не було на це стільки можливостей, можна так сказати. Першою готовою роботою є ось таке кошеня. Я сфотографувала, <laughs> показала дівчаткам, і там на фото була ось ця напис, ось цей. І всі кажуть, дуже гарне щастя. <laughs> Тому, можливо, так. Мені дуже сподобалось. Я давно хотіла якусь нову іграшку для вас зв'язати. Це буде безкоштовний майстер-клас, але я не знала, що точно в мене вийде. І ось я просто взяла спиці, взяла ниточку. Це в мене залишки YarnArt Dolce Baby, ось ця тонесенька ниточка, така і бежевого кольору.
Я її взяла і почала в'язати. І коли вже я дов'язала до середини, спочатку я хотіла совенятко зробити, але потім мені чомусь здалося, що кошеня буде набагато краще. Котика я зв'язала поки що такого, і ще буде майстер-клас. Скоріше всього, він буде йти в звичайній пряжі, не в плюшевій, тому що з плюшем, можливо, вам буде важко зрозуміти суть всю, але це можна в'язати. Спиці я брала номер 3. Насправді, здається, така товста ниточка, і це дуже маленькі спиці, але ні. Якраз добре, воно дуже щільне, я не знаю, як вам показати, але я зрозуміла, що спицями іграшки з плюшу виходять, ну, дуже класні. Ось таке красиве, миле кошеня. Я сподіваюся, вам його дуже гарно видно, тому що, як ви вже бачите по зйомках відео, я поміняла ракурси, фони і все остальне в моїх відео, тому поки так. Це одна готова робота. Чекайте, скоро буде майстер-клас. Тільки аби в мене був час на це. Другою готовою роботою, другим стартом у мене був старт от з такої ниточки. Це ниточка, яка мені присилалася з петельки добра. І це був повний 100-грамовий моточок. Це була ниточка від Alize. До кінця я до кінця не пам'ятаю, насправді, як називалася ця ниточка, пам'ятаю, що це Alize. Це така секційна пряжа, і всередині були ось такі вже темно-синій і червоний колір, а по бокам були трішки інші кольори. І я відмотала середину, бо так вийшло, щоб треба було два однакових кольора. Чому? Тому що наступним стартом в мене вийшли ось такі шкарпеточки. Це піде 100% на благодійність, цей вже є готовою роботою другою. Це буде не перший старт і не єдиний, який в мене піде на благодійність, тому що ці старти я планувала пов'язати і зробити старти на... Тому що в вересні буде відправка йти в петельці, і в мене не так багато цих робіт за літо зроблено. Хоча плани були величезні, але вже як є. Мені залишиться тільки їх попрасувати. Це я в'язала на розмір 30-31. Буде для якогось хлопчика малесенького, дуже такі тепленькі. Вони вийшли не зовсім тонесенькі і не зовсім товстенькі. Я в'язала їх на спицях номер 3. Ось такий другий процес, він вже готовий. І наступний, ось так положу, щоб вам було, сподіваюсь, вам видно. Наступний в мене є ось така Ниточка. Я насправді не знаю. New Master від BBB. Не знаю, якась там ниточка. Коротше, тут у нас іде, дівчата, 80% мериносової вовни, 20% акрилу. Вона дуже така непогана, в 50 грамах іде 125 метрів. Тобто вона і не дуже така товста, і середня ниточка, не товста і не тонка. 50-грамовий моточок, це ниточки всі, що я зараз буду показувати, це всі ниточки від петельки. І я не знала, що спочатку з них зв'язати з цієї ниточки, але ось подумала, і, скоріше всього, це буде головний убір. Я пров'язала вже ось таку кількість резиночки, я набрала 80 петель і пров'язала резинкою 2 на 2. І зараз в мене йде вибір, я ще думаю, чи це в мене буде просто шапочка така, чи все ж таки я зроблю такий беретик. Скоріше всього, я думаю, що в мене будуть берети, тому що по майстер-класу Світлани Романової, якщо я не помиляюся, ссылочку на майстер-клас я оставлю внизу під відео. Це україномовний канал, і мені сподобалось, як там виглядає цей беретик. Якраз це зараз буде осінь, буде холодно, і діткам це дуже буде потрібно. Тому це у нас третій старт, який я почала, і сподіваюсь, я його завершу до кінця вересня. Це до кінця серпня мені 100% треба його завершити. Далі на серпень місяць в кольоровому році в нас випав меланж, і я розумію, що в мене процесів дуже багато, я не можу дуже багато їх розводити, і тому я вирішила трішки так схитрити. У мене все одно старти, я просто почну вже, все, що <laughs> залишиться, я вже покажу в кінці. Там випав меланж, і ось в мене є така ниточка, я її вже перемотала в моточок, таке було два моточка, і я їх перемотала в такий великий клубок вийшов. Я не знаю, скільки тут точно, мені здається, тут 100% 100 грам є, а можливо трішки більше. Це такий синій гарний колір, і не яркий, і не дуже, я скажу, і не тусклий, такий просто синій колір. Але тут є вплетена ниточка люрексу. Я сподіваюся, вам видно її, тому що її, напевно, не можна не замітити.
І ось цей 100% буде берет, а можливо і два, якщо вистачить, тому що на берет для дівчаток зазвичай йде десь грам 50. Не знаю, якщо мені вистачить, то я зроблю два берета, якщо ні, то один. Я пров'язала вже резиночку 10 рядочків і вже перейшла на основне полотно. Резиночку я в'язала спицями номер 3, а саме полотно буду в'язати спицями 3,5. Така ниточка товстенька, я б сказала, вона чимось нагадує Alize Lano Gold, звичайну. Там, де 240 метрів в 100 грамах. Так, вибачайте за муху, тому що не можу я її вигнати. На вулиці в нас просто, ну, я не уявляла, така жарища, що я розумію, що це, напевно, по всій Україні зараз таке. На вулицю не вийти. <laughs> Свіжого повітря нема, можна сказати, просто гаряче повітря. Так, ось такі в мене старти. Я, звичайно, планую зробити ще якийсь старт. Я не знаю, що в мене точно вийде. Якщо вийде, я вам покажу цей старт. Але якщо ні, то скоріше в мене тільки буде 4 старти. Тому що я ще думаю, чи мені точно потрібний той старт, чи мені не потрібний той старт. Звичайно, їх ще буде багато, просто я можу не встигнути, так як ще скільки недільки дві, три, і вже почнуться картоплі, і все буде не до цього, плюс школу треба починати, теж трішки буде такий сплеск зовсім іншого, тому ось так, дівчатка. Так, я сподіваюся, що сьогодні субота, я в понеділок ще відзніму кусочок, шматочок відео, покажу вам свої просування, що я все ж таки встигла зв'язати ще. І на вівторок вже це відео вийде, тому що я спочатку хотіла писати, що на вівторок хай відео виходить. Тому що в мене в суботу сьогодні буде відео, і 2 дня в мене йде перерив. Я стараюсь робити регулярно. Зазвичай в мене, якщо нема відео, то раз на 2 дня в мене йде маленьке, коротеньке відео, я щось показую, тому не забувайте й дивитися шорти маленькі, там іноді бувають і спойлери якісь. <laughs> Ну, ось таке. Добре, всім дякую за увагу і до наступного включення. Знову всім привіт! У нас вже понеділок і я покажу свої просування по моїм стартам. Більше починати я поки що нічого не буду, тому що хочу вже закінчити готові роботи. Також в мене є проекти, які потрібно дов'язувати, це мої якісь фініші потрібно робити, великі роботи, і я їх ніяк не можу зробити. Тому я вирішила трішки <laughs> з дівчатками. Хтось грає в рулетку, хтось грає в кубики, а я граю все підряд, тому що я хочу подов'язувати всі свої оці великі процеси. Так, покажу, це я вам показувала вже котика і шкарпетки. Я розпочала берети. Берети два по майстер-класу Світлана «В'язання для душі». Це я знайшла на просторах українського Ютубу. Звичайно, важко зараз шукати, але він є. Тому ось так в мене ця шапочка, якщо ви пам'ятаєте, мала бути, я думала, чи вона буде просто шапочкою, чи ні. Я все-таки вирішила, що це буде такий беретик. Тут, звичайно, резиночка величенька, але нічого, помаленьку все буде. Буде ось такий беретик. Ось в мене пров'язані прибавочки тут. А далі я буду вже дивитися, що потрібно далі в майстер-класу робити, і буду дов'язувати. Це вже фактично пів роботи готово. Тут, я так думаю, буде висота, і далі підуть убавки і все. Тому сподіваюся, що до кінця тижня, а точніше до кінця місяця 100% буде готова робота. Це в'яжеться все, крім котика, а може й котик. Все в'яжеться на благодійність. За котика нічого не скажу, тому що не знаю, чи хтось в мене його забере, чи я його віддам. Ну, це вже не важливо, бо іграшки, якщо їх багато, їх так і так комусь віддам. Або продам. Так, тому так, беру ось ці берети. Я думаю, що я до кінця місяця їх дов'яжу 100%. В кінці місяця, до речі, ми всі маємо відзняти відео про свої підсумки. Хтось, можливо, починає якісь великі роботи, то швидше буде мати таке натхнення для того, щоб закінчити. Наступна робота, яку я почала, це також був берет, і це ось такий синій колір ниточки. Тут також я вже вив'язала всі прибавочки. Це вже я в'язала петелька в петельку по майстер-класу, а то я вже підганяла під себе, під те, що мені потрібно. Ось такий круг в мене вже вийшов, бачите, такий рівнесенький, рівнесенький. І буду я вже дов'язувати. Маркери в мене такі специфічні, звичайно, <laughs> тому що Половина більше моїх маркерів кудись подівалася, куди вони ділися, я досі не знаю. Десь там знайдеш, десь там зламався вже, десь там той, треба вже нові, але поки що це не до цього справа. Ну, можливо, буду десь в якомусь рукодільному магазинчику, то, надіюсь, не забуду собі докупити маркерів. А так, мені все подобається, дуже гарно виходить. Такий беретик виходить плотненький, я б сказала, він, ну, шикарний. Що я буду говорити? Так, дівчатка, на цьому все. Всі мої просування, всі мої старти, які я робила. Зазвичай я не роблю їх великими. Я би, може, зробила великими, а якби в мене не було стільки великих робіт, які потрібно закінчити. Тому наразі тільки так. Всім дякую за увагу. Не забувайте переходити до дівчат по каналах, дивитися їхні відео. Вже дуже багато дівчат виставило свої відео, всі свої роботи, які вони починали, які завершили. Я думаю, що вам сподобались також і мої роботи. <laughs> Я думаю, що ви прийдете, коли вийде майстер-клас на цього котика, прийдете його також ще зв'язати. Тому дякую всім за увагу. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!